А бувало у вас таке, що ви я ось з цього понеділка починаю робити якісь там завдання, я вже все, я там новий світ, нове життя, успішний успіх в успішному успіхі і так далі, так? І знаєте, чого всі зриваються? Ну, там 90% зі 100 по-любому зірвуться і ні в який понеділок нічого робити не будуть. Тому що, перше, ми ставимо завдання, котрі виконати завтра не можна. По-друге, ми переоцінюємо власний потенціал. По-третє, ми лише хочемо думати і мало хочемо діяти. Четверте, ми хочемо відразу опинитися на сотій сходинці успіху. З першої починати ніхто не хоче. П'яте, ми не хочемо зрозуміти, звідки ми починаємо. Тому що, наприклад, якби в мене був мільйон, я би вже там відкрив якусь кав'яреньку і все. В тебе нема мільйону. В тебе нема його. Почни з того, що в тебе є, тобто зрозуміти, де ти. І ще раз. Постановка завдань із тези «крок в тисячу шляхів» починається з першої сходинки. Тому перша сходинка повинна бути мінімальна, але її треба виконати і закріпити. Наприклад, ви вирішили почати здорове життя, фітнес, супергуд, і ціль ваша схуднути. Почніть з того, що просто приберіть із дому солодощі повністю, щоб їх дома не було, щоб вам купити якусь солоденечку, треба йти кудись на вулицю. І друге правило, додому ми солодощі не несемо. Тобто там з'їли, дома ніяких солодощів. І ви здивуєтеся, яке це простеньке, маленьке правило, <laughs> але воно настільки буде важким, настільки буде непросто його виконати. Один день окей, два ще, ну, більш-менш, але коли це місяць, коли це два, і ви здивуєтеся, у вас вже будуть результати, а потім додавайте потрошку, потрошку. Але розказую, як роблять всі, ну, зазвичай. Ну, ладно, не всі, утрірую, багато людей. Подивилися мотиваційні курси. І все, сьогодні біг, прокинутися в 6, в 6 ранку. Врятувати світ, вивчити нову латинь або нову мову, знайти нову мову, встроїтися на 10 робіт. І це все ще до сніданку. Так не вийде. В уяві вийде, фізично не вийде. Починайте шлях в 1000 кроків з першого, маленького, але фіксованого кроку. І розуміючи, звідки ви йдете і куди ви хочете прийти.